Вітаю вас! Я хочу зробити ще один розклад. Знову таки колода результатів. Сьогодні, двадцять сьомого листопада, Зеленський буде мати телефонний дзвінок з Трампом. Сьогодні, двадцять сьомого листопада, Зеленський буде мати телефонний дзвінок з Трампом. Шістка мечів – це відповідь так, але він не дуже хоче його робити. Коливається людина. Мир. Перша карта мир. Йо-моє, Зеленський до останнього тягне цей, цю лямку. Важко. Домов... Ну, воно все йде, домовленості. Трьохсторонні, ось воно вилазить. Важко, кордони. Верховна жриця все це закриває. Що мені вам сказати? Ну, він може подзвонити. Не забувайте, що у нас часова величезна різниця з Америкою. Будь ласочка. І всі основні моменти, вони ввечері. У нас ввечері. Ну, розкрить жрицю. Жіноча енергія. Ну, якби диявол, звісно, не без цього. Думає, що робити, він думає. Сила. От на Зеленського йде величезна сила, яку він не може пхнути нікуди. Добре. Давайте беру колоду цю відповідь. Зеленський сьогодні, двадцять сьомого листопада, зізвониться з Трампом. Буде телефонна розмова, дзвінок. Скоро з'явиться знак. Зрозуміли, про що я вам сказала? Сила в терпінні. Чекаємо вечора. Чекаємо вечора. Добре, давайте сюди ж. Зеленський сьогодні підпише мирну угоду. Зеленський сьогодні підпише мирну угоду. Беру тільки цю колоду відповідь. Сьогодні ту мирну угоду кінцеву, яка вже є зараз. Зеленський що зробить? Клоун, бляха-муха, і все. Без сумніву на дні колоди. Ну, я не знаю. Я не знаю, до чого це змітися частіше, я не знаю, що нас чекає від нього. Відповідь у тобі. Закривають, любі мої, закривають. А що ще? Ні, не розумію цього. Зміни якісь. Слухайте, я не розумію.
Я не скажу, що тут, що оце все, перевибачте, занадто. Там чекаємо від нього дій. Не скажу, що це. Добре, Зеленський прийме цей мирний план сьогодні. Офіційно все одно він щось повинен сьогодні сказати. Прийме. Чекаємо зараз. Зараз. Все вдасться. Сумнівів багато. Боїться. Щось приймає, щось ні. Ну, як так це розуміє? Не, непевно. Знаєте, такі коливання у людини в башці, що просто. Ми дивимося ще не на нього, а він не знає, що з цим робити. Так що чекаємо просто вечора. Далі дивимося, слідкуємо за подіями. В нього коливання страшнючі. Страшно людині.